У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту готуються до міжнародної науково-практичної конференції «Історична та культурна спадщина в прикордонному регіоні», яка триватиме три дні із десятого до дванадцятого грудня. Організатори запрошують до участі всіх, хто досліджує культурну спадщину.
Ця конференція є частиною міжнародного грантового проєкту, який ми реалізовуємо спільно із Повітовим музеєм Сату-Маре та Музеєм української культури у Свиднику. Метою основною, яку ставимо собі, є створення такого науково-практичного майданчика для обміну досвідом, думками з питань збереження, популяризації, дослідження історичної та культурної спадщини прикордонних регіонів Центрально-Східної Європи.
Учасникам конференції пропонують п'ять основних тематичних напрямків.
Перше, це, звичайно, буде окрема дискусійна панель, присвячена музеям, основним напрямкам роботи музеїв, сучасним викликам, у яких працюють музеї, міжнародній співпраці у галузі музейної справи. Окрему секцію присвячуємо історичним подіям, будемо говорити про прикордоння якраз у контексті різних історичних подій, явищ, фактів, які стосуватимуться не тільки давньої, новітньої, нової історії, а й новітньої, тобто нашого з вами сьогодення. Окрема секція буде присвячена, власне, нематеріальній і матеріальній культурній спадщині, від традицій і до сучасності, до сучасних майстрів народного декоративно-прикладного мистецтва.
Запрошують на конференцію і фахівців у галузі туризму, адже буде окрема панельна дискусія щодо культурної спадщини як основи сталого розвитку туризму. Не обійдеться й без теми війни.
Окрема дискусійна панель буде присвячена якраз збереженні культурної спадщини в умовах військового стану і міжнародної підтримки України у цей час, що проживає наша країна. Виходячи з цього, запрошуємо до участі у роботі нашої конференції керівників, спів... наукових співробітників музеїв, істориків, краєзнавців, етнологів, мистецтвознавців, фахівців галузі туризму, громадських культурних діячів, представників адміністрації, влади, для того, щоб обговорити всі ці питання.
Результати конференції організатори пропонують опублікувати в науковому збірникові музею. Спершу буде відкриття конференції, пленарне засідання, робота в тематичних секціях, панелях. На другий день теж робота в тематичних секціях. А ось завершать захід виїзним ознайомленням з одним із туристичних маршрутів Закарпаття.
Поки що йде вибір, не буду анонсувати і запрошуємо, запросимо всіх учасників Зануритися в атмосферу таку культурно-туристичну нашого краю для того, щоб побачити окремі родзинки нашого краю.
Аби долучитися, наголошують організатори, слід заповнити анкету учасника й надіслати на електронну скриньку скансену матеріали до збірника. Формат конференції змішаний – онлайн та офлайн. Утім, заявки можна подавати лише до двадцять п'ятого листопада.